18 квітня, 24 рік. Готуюся до заморозків, просихає агроволокно, яким буду накривати свою розсаду. Передають заморозки. Буду накривати в два слої. Тридцятка агроволокно для страховки. Земля суха, така, що попіл не поливаю, тому що поляєш зараз, погода несприятлива. Даю витримку, інакше будуть хвороби. Ось такий перчик, який треба підгодувати, трошки дати йому стимул росту, але почекаю погоди. Почекаю погоди. Серединку вибив. Його треба підгодувати, щоб він трошки підріс мене. Це буде трошки потепліє, тоді дамо йому карбамід. Коробка від сірників на відро води. І полив по листях, і під корінь. 6 квітня, 24 рік. Контрольна прополка томатиків. Десь травичка тут є, маленька, ми її зрубаємо. Двічі було підгодовано монофосфатом з янтарною кислотою. Маленькі ці такі видаляю їх, вони не потрібні.